Я їх е- зустрів ще в Охтирці. Я, я возив хліб, мені позвонив мій начальник, а ти де? В Охтирці. Каже, тікай, бо приїхали кацапи там.
двадцять шостого числа десь в ніч зайшла до- сюди розвідувальна група в складі чотирьох танків, двох Б Т Рів, двох М Т Л Б. М Т Л Б – це тягач артилерійський. Зайшли, ночували в селі Бобрик на окраїні села у бабушки в огороді. На слідуючий день, на слідуюче утро вони звідти пішли, залишили один танк брошений, в якому пальне закінчилося. І двадцять сьомого числа вже зайшла сюди велика колона, сто п'ятдесят п'ять одиниць техніки, між Веприком і Бобриком.
З перших хвилин ми допомагали Веприку, саме перше. Тут наші діти, онуки. Щоб не бросити їх в біді, ми передавали координати, де знаходилася арта. Ми передавали, хто звідки міг, хто передавав з кирпичного, хто передавав з цього лісу. Коли вони заїхали, машина остановилася на в'їзді Веприка. Він вискочив, солдат із машини, дав очередь в сторону Веприка і шість Уралів піхоти пішло на Веприка. Було, ну, до тисячі чоловік, тому що було дванадцять Уралів піхоти, дванадцять Уралів, це хай по сорок чоловік, це вже почти півтисячі. І в кожному екіпажі три-чотири чоловіки. От танків, Б Т Р, Б М П, все, все, САУ, два кольця ураган один був. Тому що вся, вся техніка була. Люди в селі, в те время хлопці мої теж зброї в них не було, то в кого що. Ну, зброї не було. Ну, у кожного ніж був у кармані.
Хлопці, які ходили, слідкували, відсліджували, передавали координати на всіх рівнях. І, скажу, даже навіть такі люди, які похилого віку, все фотографували, щ- рахували. Поки в Мартинівці осталось чотири танки, коли один росіяни кудись потягли, три інших наші два хлопця зірвали, кинули бутилки, вони взорвалися.
Вся техніка стояла в лісі, тут уже лобко, воно недалеко. Вони приходили, набирали воду, там стояв танк у дворі, вони зламали забор, заїхали туди, там є кран, вони набирали воду. Приходили хлопці, сиділи, вони табак брали, закурить. Він каже, ми вас не тронемо, ви нас не бойтесь, ми вас не тронемо. Все, це його слово. Молоді пацани, один офіцер з них був, мой танкіст, бо в чорній формі, мой танкіст.
А так, щоб вони тут когось займали, зразу, це нікого не займало. Тоді поїхали в магазин, магазин розстріляли замки, позбивали в тому центрі ж. Вони думали, може там що є, вибили двері, там нема нічого.
Ні до кого не звертались, ні до кого не заходили, нікуди вони по дворам не ходили. Вони, я скажу, тут у Веприку заїхали, зняли оцей от прапор. Хлопці наші через півгодини вже його повісили на місце. Т Р О у нас просто знищило один бензовоз тут з гранатомета і ушли, загинуло три русських воїна, ми їх через Червоний Хрест обпалених передавали.
Горіло, мабуть, сутки вигорало. Солярка. Солярка була сутки вигорала, мабуть, а може й більше. Тому що бочка повна була, їхня бочка повна була, повна була, якраз завезли на весняно-польові роботи солярку, то вигоріло все.
Вони хотіли, щоб ми, мабуть, повернули їм зброю, те, що забрали, і боєприпаси з першого танка. Ну, вони так і не змогли нам цього сказати. Перемовини було ні про що. Спитав, чого прийшли. Два, дві відповіді. Стечение обстоятельств, так вийшло. Хлопці, два солдатика, років яких я бачив, вісімнадцять-двадцять, ну, а офіцер десь тридцять п'ять тридцять вісім. Закінчився діалог тим, що я розвернувся в одну сторону, поїхав, вони в другу.
Багато вони техніки оставили поламаної. По Бобрицькій трасі техніка стояла, по Мартинівській стояла, Мартинівці за Мартинівкою три, три танки стояли. Ні одна зброя їхня не стріляла. Комплекти повні були, всі стояли.
Вони вийшли на Сумську область, Лебединський район, вони вийшли туди, село Московський Бобрик, за ним там розташувались. Ну там вони вже пограбували магазин, спалили машину старості села. Він поїхав включати світло, яке вони виключили, і обстріляли, спалили машину. Там вже було більше таке агресії. Холодно було, їсти нічого було.
Я коли виїжджав звідси, коли син казав, ми вже не тут. Виїжджав, а вже вибору не було, бо треба було гнати машину. Все. Виїжджаю, йде КАМАЗ связістів, і ззаді два БТРи. Мені вже діватися нікуди, я вже на дорозі. Тікати нікуди, безполезно. Я вправо звернув, вони розверталися, він мене попривітствував, руку підняв. Наші діти ще тут, ще онуки тут. Надо буде відстоювати, хоч, хоч є тікати вже нікуди. Нам тікати нікуди, нам вже безсмислено тікати. Прийдуть, будемо захищати, не прийдуть, це слава Богу.